Величезні клуби диму вкрили сусідні багатоповерхівки. То так сильно горить спортивний клуб. Персонал і відвідувачів довелося негайно виводити на двір.
За попередніми даними, в приміщенні клубу людей, всі люди виведені з приміщення клубу. Постраждалих немає.
На місце прибули п'ять пожежних нарядів. Доки вони гасили вогонь, патрульна поліція евакуйовувала людей із довколишніх будівель. Диму було стільки, що хтось міг отруїтися.
Вогонь швидко поширюється по легкозаймистих конструкціях та утеплювачу, у зв'язку з чим утворилося сильне задимлення. Для того, аби проводити роботи безпосередньо в осередку пожежі, рятувальники створили три ланки газодимозахисної служби, яка працює в апаратах для захисту органів дихання.
Школу шкільників було евакуйовано, також попереджено жителів прилеглих будинків.
Вогонь із даху розповзся на весь другий поверх. Загасити його вдалося лише за кілька годин. Чому ж зайнялося? Попередня причина – несправність електромережі.